Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, в чому справжня причина вашої самотності. Вищі сили, скажіть, карти Таро покажіть, яка справжня причина вашої самотності. Так, ну тут все зрозуміло. Дивіться, розповідаю по черзі. Це минуле, це теперішній час, це майбутнє. Що було в минулому? У вас були два кавалера. Мрії були або той, або той. В думках було два чоловіки. Два. Про двох мріяли. Потім на серці було, це то, що ви відчували. Розбите серце, що або і один, і другий, або хтось з цих чоловіків розбив вам серце. Скоріш за все, що і той, і один, і другий, бо дві негативні карти. П'ять жезлів, що конфлікт, сварка, дуже такі скандальні відносини, непорозуміння і розбите серце, дуже важко. Вас е, хтось обманув, надурив, ввів вас в такий стан, що дуже погано було довго, і ви довго не могли від цього оговтатись, відійти від цього. Чотири меча, що стабільно, довго погано, і ви почували себе, що вас е, обман, надурили. Так. І е, все, що ви робили, все прийшло в нуль, повний нуль, все втрачене і час, і нічого не досягли, і в депресивному, дуже поганому стані. Це то, що було. Так, зараз. У вас е, такі думки, що я все можу сама, ви не сумуєте, ви вийшли з цього стану негативного, з цієї депресії, у вас е, такі роздуми, що ви можете, ну, бути щаслива, не, не обов'язково мати когось, щоб бути щаслива. Я сама самодостатня і я сама щаслива. І е, все можу сама, ловка. Так.
Це що зараз відбувається в дійсності. Що насправді вам дуже важко, що просто так нічого не дається, жити важко. І дійсно хочеться мати стосунки, відносини, але в когось вони вже навіть є, ці стосунки, якась людина біля вас є, ну це таке, связь, любов, роман, це ну, тільки початок цього. Якісь на рівні переписка, може якісь навіть зустрічі вже були, або маєте собі когось на прикметі, але це не серйозні стосунки. І вам дуже важко, тяжко, і ви як обороняєтесь від цього, від всього, щоб не пережити знову оту біль, яку вам причинили минулі два е, опити, два чоловіки. Ви е, маєте е, відкритий шлях на гроші. Ви е, така жінка вже, ну це карта імператриця, що ви дуже класна, ви сама любов, ви добра, ви щира, ви красива, ви багато чого досягли в цьому житті. І ви самодостатня, вам, в принципі, ніхто і не, не, ну, не потрібен, ви самі все досягли, і ви самі собі оце блокуєте. Вам подобається, ви насолоджуєтесь цим станом свого, своєї самотності, що ви навмисно пригальмовуєте. Карта уміряна, що ви навмисно це робите, щоб, ну, вроді і треба чоловік, да? А з другої, з іншого боку, вроді не так все погано, можна і так. І ви себе чудово при цьому почуваєте. Карта роботи в дійстві. десять мечів дуже втомлюєтесь, інколи почуваєте, що це вже все, конець. І Верховна Жриця. Що нам каже Верховна Жриця? Що щось є підводні камні, щось скрито під цією поверхнею води, і ми бачимо наслідки, але не бачимо справді, в чому причина вашої самотності. Ну, скажіть нам, покажіть, в чому справді. Ну, дивіться, у вашу долю хтось втрутився дуже давно. Це було ще коли такі ви були дуже молоді. У вас був хлопець коханий, чиясь мама, чиясь мама. Це не обов'язково мама цього хлопця, це може бути мама якоїсь дівчинки, який цього хлопця обрали батьки, або була домовленість між батьками, що цей хлопчик буде з цією дівчинкою. Це дуже молоді люди, це до двадцяти років. Ось, були почуття, кохання, і все скінчилось. Робили негативний магічний вплив. Була робота проведена. Ви не мали змоги оборонятися, ми були, ну, сама дитина, і ви не розуміли, ну, що відбувається, чого так, чого ця трагедія сталася. Хлопчик від вас відвернувся. Або, може, так трапилось, що е, щось таке трапилось, що з'явився ще хтось інший, і ви самі кинули того хорошого, з яким було по долі. Ну, це була магіч... магічний вплив, на вас впливали, і це була зрада, предательства. Ось. І тепер ви вже доросла жінка, а оцю долю свою ви не, про... не прожили, бо її вас вкрали, поміняли вам долю. І тепер ви не задоволені не тими відносинами, що у вас були. Тобто був магічний вплив. Це треба знімати, чистити, тож запрошую до себе на прийом, на консультацію. Так. Мої контакти є в, від... в описі під відео і в коментарях. А це я буду прибирати. Заперечую, це те, що скрито, те, що ми не бачимо. Заперечую, заперечую. Тобто хтось втрутився ще в дуже ранньому віці, в вашу долю. І тому ви переживали оці всі страждання і негаразди. Заперечую. Тобто, можливо, з'явився інший, який втрутився, і це було вам не по долі, а якого визвали, щоб змінити ту долю вашу хорошу, і ви настраждались. Так, зараз ви з честю, достоинством вийшли з цих всіх складних життєвих ситуацій, ви самодостаточна, реалізована, у вас є робота, є гроші, і ніхто вам не треба. На майбутнє у вас є такі думки, да, що може колись потім в мене буде кохання, в мене буде відносини, але я буду оборонятися, я не буду така легковажна, я буду перевіряти, робити перевірки цьому ізбраннику. Дивіться, на майбутнє родина у вас виходить, стосунки у вас виходять. І е, ви будете контролювати себе, е, щоб не переносити отой опит минулих, да, відносин, не будете намагатися контролювати себе, щоб не мститися цьому чоловіку, який у вас буде, за, за тих чоловіків негарних, які були до нього. Зерно, посаджене в, зер... в землю, воно да, дасть свої плоди. Оце карта імператриця і уміряність, це також, що ви вже Готові мати ці відносини нормальні, адекватні. І що в ваше життя вже можна запустити людину, з якою ви будете щаслива, яку ви будете любити, і чоловік, який буде вас любити. Оце по цій карті уміряності, це також зцілення тої ситуації, що ви пережили в минулому. Там була не одна ситуація, декілька таких негативних. Ось, і ось що буде на майбутнє. Дивіться, тут дуже гарні карти. Тут відкритий шлях, десятка кубків – це то, що ви будете щаслива, і ви будете, ну, це емоція щастя, пара, кохання, і поруч з королем Пентаклі, що це відносини, це стосунки, що ви не будете одна. Єдине, тут є ще сім кубків, що це е, негатив, якась ложка дьогтя присутня. Сім кубків – це така карта, ну, якихось ілюзій. І, і в даному випадку це то, що як будуть обсуждати злі язики, да? Що є навколо вас багато, багато цих гадів, які будуть намагатися зіпсувати вам ці стосунки, казати якусь неправду, залякувати, визивати у вас той стан, що був раніше, нагадувати вам про це. Це може бути там, не знаю, мама, подруга, там ще хто, будь-хто, або навіть ваші діти, які вже дорослі, будуть казати: мама, обережно, ти що, ти ж хочеш, щоб було так, як минулого разу, не зв'язуйся, не треба, воно тобі не треба. Але не бійтеся, я оце прибираю, заперечую. Чоловік хороший йде до вас, дуже такий, він має, вміє заробити гроші, в нього є гроші. Він добрий, він інтелігентний, він такий, за яким можна, ну, як за кам'яною стіною бути, з ним дуже приємно спілкуватися, він добрий, веселий, він ніколи не образить, він не психопат, не аб'юзер, він нормальна людина. Ну, вищі сили вам нарешті дають адекватну людину, не пройдіть повз. Не лякайтесь. Оці страхи, що вам робили раніше, от ті негативні впливи, які вам робили раніше, вони всі залишились в минулому. Ви це вже пережили, переосмислили, перепрацювали, і це була ваша якась негативна карма, ви її відпрацювали. Воно на вас більше впливу не має. Зараз я знімаю той весь негатив. Ось, і перекриваю, і вам треба звернутися, почиститися. Є така в мене програма, коли я чищу за всі роки життя. Чистка за кожен рік життя. Оце вам треба зробити, і це буде для вас дуже хороша робота.
Так, ось, перекриваю. Бо минуле воно впливає на майбутнє, і в вашому випадку воно таки вплинуло. Бачите, витягнулась карта, що ви жертва цих обставин. Тобто також перекриваю, заперечу, що ви в минулому були жертвою. Перекриваю вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх, хто мене дивиться. Прошу прибрати всі перешкоди на те, щоб у вас була пара, щоб е, був чоловік, з яким ви будете щаслива, який буде вас кохати, оберігати, захищати, якого ви будете кохати. По Верховному суду буде так і так буде. Прибираю весь негатив, всі магічні впливи, повертаю тому, хто робив, тому, хто заказував, не на переклад, особисто на них, вищі сили. Нехай те, що вам потрібно, або щось краще без перешкод проявляється в вашому житті. Та буде так, так буде. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Також дуже дякую за донати. І до зустрічі на каналі.